Ага, розказуй.
Йдемо до Гориня дорогою, а коло Гориня бачимо, на Горині пливуть два лебіді гарних таких, я кажу, пливуть. От ми йдемо до їх ближче, підходимо, підходимо. Тут був мосток такий, що їздили машинами, їхали на Іванівку, є ще дорога на Заслав, але зараз вже того моста немає, розкидався це, був він після війни ще був цей мосток, дуже було гарно, дуже не було, було рівненько, травичка, а це позаростало, дуже-дуже заросло.
А я, бабця, пам'ятаю, як було воду спустили, да? То палі стирчали з цього мостка ще були.
Да, як Нетішин спустив воду.
Угу. То тут у нас, і у нас стояли палі, я тако, я і посередині річки прямо я пливав, ну вони деякі виступали, а деякі під водою були.
Да, Були, пооставались ті палі, що мосток був.
це з колишнього. Угу.
А тут зараз і дойти не можна до того місця, де був мосток.
Ні, ось там спустимося внизу і сходимо.
Як заросло, як заросло.
Колись там добре такий пляжик був гарний.
Да, купалися, загорали. Я кажу, дуже, дуже це заросло.
Я якось пам'ятаю, якось і молодь збиралася, щось чистила, так якось було таке діло.
Чи є та дорога десь тут?
Є, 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 є.
Ще сюди.
Ще заїжджають там.
Ага. Заїжджали, воду брали, часник поливали. Ось до горіх, де воно.
Ага. Або тут спустимося, або далі, можу вас підтримати.
Ага.
А тут і греческий зал далі, да?
То ми підемо.
Підемо потім, да, хорошо.
Ми підемо. Спустимось. Он то є?
Є, є, є.
Є якась дорожка сюди, мабуть, проходять.
Я не знаю, що року, а вторік то тут машини брали воду і возили на поле, поливали часник, бо було суша. Була суша. То є й дорога, ага, є дорога.
Не як підсипали її, чи що тут трошки.
Є дорога, я кажу. Ой.
Осінь. Я осінь теж люблю, бабця. Вона мені, от я осінь люблю, яка тетя Женя листя таке, воно затишок.
Ну, то, а я весну, що воно все таке молоде, гарне, я кажу, кожний день щось нове.
Але бачите, ви весну любите.
То бруньочка, після більша, після листочок, після цвіт. І так я, ну щось мені так йшло, що мені нравилося. Тетя Женя казала, а її осінь. А що це два лебіді тільки тут?
Ну, не знаю, може. Якось в тому році було більше.
Да?
Да, було їх там стільки там.
А.
Ну, це пара виходить, а де інші? Може, їм не вдалося гніздо вивити, я не знаю.
Десь недавно тут є дорога, що дорога машина. Куди тут?
Їздить кудись, не знаю. В тому році тут не було цього золотарника, це він заріс оце, було чистіше.
Ага. А куди ж це сюди їдуть? Якісь плити ось його.
Це, бабця, як брали цю воду, то це сюди ставала машина, бо теж, щоб не загрузати, вона ж важка ця вода, то ці плити, воно загружалося.
Ага. Ага. А, да. Ага.
Ну, але як я був малий, то тут, да, це все ж, отут було чисто, оце все.
Да.
І тут камінь, тут така ґрунт такий на дні, такі камінці.
Да.
То було добре.
А, ось до прямо був мосток.
Оце тут, да.
Да. Десь ось до тако мосток.
Ага.
Де якби вода була менша, то видно по палі.
Да.
Ходи куди ця машина.
Читно. І тут купалися, тут такий пляж був, це тут не чисто було і так.
На, да, ось до, ось до загорали. А це зароща.
Це якось цим золотарником заросло, бачите, ми так воно прям.
Да. Тут і стирали, я кажу, і стирали, якось було доступно. А зараз
Ну, я бачу, тут приходить народ, і буває якийсь там вони пікнік, щось таке влаштовують.
може. Але сюди десь і дороги до Гориня немає.
Ну, ось тут, бачите, тільки такий прохід.
Ага. А човен є.
Хтось на човні плаває.
Ага.
А два лебеді.
Такі білі гадні.
Ага. І човен ти сфотографував.
Угу, да, зняв, да.
Це хтось тут ловить рибу, має?
Ну да, плавають, я бачив, на той бік, я бачив, плавають. А як той бік, я бабця хочу сказати, а як той берег весь зарос? Якось не знаю, чи тоді пасли худобу, чи що.
Да, було.
То було таке, було, вилазиш, то там, ну, як газончик такий.
Ну, да.
А це куди там вийти? Ну?
Та й хто зарощене? Там просто був берег.
Просто був берег, да.
Берег, худоба була, ночува. Тут був шалаш такий, що ночувала худоба.
А звідки це, з Іванівки десь худоба була, да?
Да, десь з Криволуки, туди Іванівка, Криволука є.
Ага.
Я в тих селах не була.
Ага.
А лебеді як гарно пливають.
Да. А туди в ліс ніколи не ходили, бабушка?
А?
Туди в ліс ніколи не.
Ні, ні, не ходив.
Я один раз був.
Ну, то Березина називається, то Березина, а то Сошенщина, а на ту сторону Побій.
Ото, да? Ага.
Там ще ж є.
Побій, да?
Да,
А чого побій? Як?
я не знаю.
А це куди на ту сторону? Куди це бабця?
Ну туди за Заслав. Там,
А, ото де туди, коротше, там, де колись військова частина, це все була бригада.
да, там Побій. А що, Да.
Побій. Побій. Це яке слово таке давнє, я не.
А що то машина он стоїть, чи що?
Да, то мені здається, не машина, там вагончик притягнутий.
А,
Це, мені здається, охороняють качани.
качани.
Да.
Да.
Мені здається, що він притягнутий, а як цей, то його потім заберуть, його цей вагончик.
Ага. Ага.
Для цих.
Я думаю, це наймають сторожів охороняти ці качани. Боже мій, то треба ж кожного місяця скільки платити, то хто й люди там їх заберуть, тих качанів скільки, але держать.
Не знаю, бабушка, для чого це воно може бути. Знаєте, буває таке по Україні, бабця, не знаю, тут може такої ні. Цим, як його, комбайни загнали вночі, да?
Ага.
З машиною, пройшлися пару гектарів і поїхали.
А.
І ти його що, вночі узнаєш, де це? А це як правило.
Ні, це просто від людей, що там люди може, я кажу, що люди.
Знаєте, бабця, я вам скажу, воно як ніхто, як люди вже звикли, що його охороняють, то не лізуть.
Ні.
А в нас колись було теж, то приїжджали одні, знають, що поле не охороняли, то бачив, ну не знаю, бачив, що виносили його.
Ага.
Така вода велика в Горині.
А дощі ж які йшли, бабця?
Вода.
Які ж дощі йшли весь цей час?
Боже.
У нас там, біля нас, то я в луку не можу вийти, бо вода стоїть під городом у нас там.
Да?
Да. Ну аж до городу.
Угу.
Отак, і таке глибоке, бо я так поняв, що зрозумів, що ну да, вони ж дощі які йшли.
О, да. Ага.
О, я це пам'ятаю, як ми там оце на тому горбочку, то раніше можна було там сядеш на сонці. <laughs> Це бачите, ну як оце на схилі там ми там сідали.
Ага. Да. Там же
А пам'ятаєте, бабушка, тут як був такий, не знаю, як його звали, такий мужичок чи хлопчина, він трошки був як і такий.
Андрей, може, Петрук, ось зожив.
Да, він тако вічно вийде на цей схил і щось там щось балакає.
А, ну то це він того, я кажу, був жонатий, жінка померла. Хачина така.
Ага.
Був, він теж помер. Петрук, Андрей, Андрей.
А.
Андрей. Все тут наче вже. Вже тут я давно не була.
Можемо туди ще пройтися вперед.
То чого що це туди їхати є в хаті чи три.